Якби відчуття відповідальності всотувалося з материнським молоком, напевно, світ мав би менше глобальних проблем. Проте, на жаль, його, це відчуття відповідальності, треба виховувати і виховувати змалечку. А тут, у Пе Де Ем, його виховують ґрунтовно і відповідально. І палацівці загострено відчувають відповідальність і перед самими собою, і перед палацом, і перед власним майбутнім. Тому спершу про тих, хто, направду відчуваючи таку відповідальність, здобутками своїми нагадує місту, державі та й світові про свій палац. Семирічна палацівська гімнастка Агафія Титечко виборола перше місце у своїй віковій категорії на міжнародному турнірі з художньої гімнастики «Дануба Кап», що проходив у Братиславі. Чотири пари школи спортивного танцю палацу відзначилися у польському містечку Жешув на щорічному міжнародному конкурсі «Джет дві тисячі шістнадцять». Серед півтисячі учасників з різних країн лише вони представляли Україну. Результат – два перших, друге та третє місце. Висока оцінка, чи не так? А палацівські театрали від ліхтаря та відсутність традиційно навідали словацьку Кремніцу. І на десятому міжнародному фестивалі декламації і слова «Декламую, значить існую» серед понад півтораста учасників із Словаччини, Чехії, Польщі, Білорусі та України традиційно вибороли золоту, срібну та бронзову стрічки в категорії «Монолог», срібну та дві бронзові в категорії «Поезія» і одну бронзову в прозі. Для когось із них це перемоги, нагороди і медалі не вперше. Для когось уперше та не востаннє. А для цих юних саме такі їх здобутки і вперше, і водночас востаннє. Вперше вони здають останні іспити, і востаннє як учні переступають поріг палацу. Майже сотня молодих, амбітних, фахово та соціально компетентних та конкурентоспроможних. Вони прийшли сюди ще зовсім маленькими, проте вже цілеспрямованими. І для всіх них у палаці знайшлася справа. Справа, яка в подальшому для більшості стане справою всього життя. А для цих п'ятнадцятьох, напевно. Саме їм випала честь захищати свої дипломні роботи вдруге в історії школи, за межами палацу, у виставковій залі міського будинку культури на виставці дипломних робіт випускників школи образотворчого мистецтва Пе Де Ем.
Мені б хотілося, щоб це стало доброю традицією, оскільки це вже другий рік поспіль, щоб це було і третій, і четвертий, і так далі. І не лише ось тут експонувалися роботи і був захист випускників школи образотворчого мистецтва, але і в кінцевому результаті проходили особисті персональні виставки цих випускників школи образотворчого мистецтва, тому що те, що показують діти на сьогоднішній день, випускники, воно варте того, щоб його побачили, і це той рівень, до якого мають прагнути ті, хто е, хоче себе реалізувати саме в мистецтві, як художник, як ткач, як е, ну, і в інших видах мистецтва.
Їхні роботи ще навіть до захисту вже поповнили цю виставку.
Представлені роботи є продовженням загальної теми, яка була обрана два роки назад і називається «Мистецький передзвін». Саме чому мистецький передзвін? Тому що звернення до традицій українського мистецтва, до традицій української культури, звернення до творчості саме українських митців, і народних майстрів, і художників, яких знає світова спільнота.
Для дипломного проєкту я вирішив обрати шлях кераміки, тому що саме в кераміці можна вигадати щось нове і проявити себе як творчу особистість, можна не дотримуватися ескізів і вигадувати нові ідеї і, ну, ідеї для творчого розвитку. Матеріал, звичайно, сам підказує, як потрібно що робити, адже кераміка – це непередбачуваний, непередбачуваний вид мистецтва, і тобто передбачити, що там саме буде, як воно вийде, як зіграють кольори, як проявить себе глина в тому чи іншому випадку, важко.
Я ходила на мережу попередній рік, ну мені так припала до душі ця техніка взагалі. Мені дуже подобається, тому що виходять такі витончені, дуже красиві роботи. Ружі – це е, стара назва, тобто троянди. А Полісся, тому що я черпала натхнення саме з костюмів Полісся українських. Я працювала дуже багато, тому що особливо центральна частина, вона була найтяжчою. Я на неї потратила найбільше сили і часу. Ну, так, дуже багато. <laughs> Цілий рік працювала.
Ну, ти задоволена?
Дуже задоволена. Результат вийшов краще, ніж очікувала.
І ось нарешті після останньої підсумкової кампанії настає день, коли все це, виявляється, вже завтра залишиться позаду. І перші кроки, і перші невдачі, і перші, а потім другі, треті, соті перемоги, і марафони, і апельсини, і дні дублера, і дім, і захист, і сам палац. І були випускні, аж три. І вручали свідоцтва. І тридцять трьом найюнішим випускникам Бебі Академії на першому в їх житті випускному, з першими в житті принцесними суконками та краватками-метеликами. Перші в їх житті сертифікати про першу в їх житті освіту, про цілковиту і беззаперечну готовність до школи. Їм заледве по шість, а вони вже академіки.
Закінчила е, Бебе академію, і щоб були всі здорові. Мама не, не купляє мені інструмент, то я співаю.
Ми дуже будемо сумувати за нашими розумними, вихованими, найкращими дітками.
Ви хазяї цієї Бебі Академії, і це ваша Бебі Академія. Поаплодуємо вам, самі собі поаплодували.
Вручали свідоцтва і палацівські сотні вчорашніх учнів та вихованців профільних шкіл та спеціалізованих центрів П Д М, котрі під час навчання чи не щодня нагадували місту, Україні та й світові про палац, нагадували власними та командними здобутками і перемогами. І палац вдячний їм за це грамотами та подяками. І вперше грошовими винагородами випускнику профільної школи народного танцю Денисові Лозинському, котрий не просто впродовж навчання у школі брав участь практично в усіх концертах, а й створив відеотеку школи народного танцю і зробив мультимедійний супровід концертної діяльності ансамблю «Дружба», а також випускнику музичної студії Валентинові Свиденюку, у котрого за плечима не лише участь у всіх заходах палацу як соліста та впевненого музиканта у складі дорослого камерного оркестру, а й перемоги в обласних та всеукраїнських конкурсах. Діти раділи, і батьки пишалися своїми дітьми. І були останні настанови керівників профільних шкіл палацу та улюблених педагогів. І були подячні слова випускників та батьків, палацу, педагогам, наставникам, усій великій палацівській родині.
Вони робили величезну роботу. Хочу подякувати за те, що вони дійсно класні професіонали. І нехай дітки будуть ще кращими і, не знаю, ну, всіляких ще, ще величезних і величезних досягнень.
За ці десять років справді я набралася дуже багато емоцій. Мені воно таке аж рідне, П Д М для мене став справжнім домом. Дуже хочу подякувати всім нашим вчителям. Вони для нас стали рідними батьками, як друзями для нас. Ми ним можемо довіритися. За ці десять років справді набралося дуже багато емоцій. Всі ті поїздки, всі буду згадувати, це справді ціле життя. Буду займатися надалі, хочу пов'язати з танцем своє майбутнє життя. За це дякую, що нам дали таку можливість, що ми навчилися цього всього. І ніколи не забуду, напевно, це будуть мої най, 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 найліпші емоції.
Цьогоріч випускний у палаці був фактично у трьох частинах, чи то три в одному випускному. Бебіки-академіки, палацівська сотня і дев'ятеро випускників школи сучасної хореографії, отримавши свідоцтва, востаннє як учні вийшли на сцену на власному бенефісі, четвертому вже традиційному бенефісі випускного класу школи сучасної хореографії П Д М.
Перед вами наша гордість, винуватці сьогоднішнього свята, тринадцятий випуск школи сучасної хореографії.
Глядачі мали змогу належно оцінити не лише майстерність випускників, а й почути бажання кожного з них, і навіть побачити, як вони росли. Від маляток нулівок до справжньо потужних танцівників, від несвідомих дитинчат до повноцінних творчих особистостей. І ще поставити оцінку на справжньому іспиті, бо саме це і було справжнім іспитом – донести до глядача власні почуття через власне сольне виконання власної ж постановки.
Чуть помедленнее, кони, чуть помедленнее. Не указчики вам кнуты плеть. Но что-то кони мне попались привередливые, и дожить не успел мне допеть, не успеть.
Чому квіти мають очі? Чому так самотні ночі? Лише на мить з'явився ти, а безлік пам'ятаю.
I feel the hate with you staring up across the room. I dare you play your cards, boy, you bet I'm a trendsetter too. Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
Whatever may come, the world keeps revolving. They say the next big thing is here, that the revolution's near. But to me it seems quite clear that it's all just a little bit of history repeating.
Привітати бенефіціантів прийшли і малятка Лайтівчатка, і Лайденс Кампані, і най-най-наймолодший п'ятирічний степіст.
Наступність поколінь, без сумніву. Становлення юної традиції, напевне. А випускники Ш С Х ні з Light Dance Company, ні з палацом не прощаються. Як не прощаються з улюбленою альма-матер усі випускники П Д М. Вони приходять до палацу знову і знову, щоб ще і ще раз відчути у собі творчість, відчути дім, відчути захист, відчути у собі палац.
Кожний випуск – це і радість, і сум. двадцять три випускних вечора за період становлення нашої профільної освіти, альтернативної існуючій в Україні. Ми радіємо від того, що наші профільні школи і спеціалізовані центри дають дійсно потужний потенціал для еліти, для поповнення еліти України. Ми радіємо з того, що це не просто фахівці і спеціалісти своєї справи, це просто класні громадяни нашої країни. Я сподіваюся на те, що вони дійсно внесуть величезні корективи в наше майбутнє.
І вони повертаються. Повертаються, бо так само, як і весь палац, відчувають сьогодні особливо загострену відповідальність. За себе, за свій палац і за майбутнє нашої держави. Бо вони вже встигли на собі відчути вагу відповідальності кожного зокрема і команди в цілому, повірити у власні сили і змусити дорослих повірити в них. Вони вже усвідомили власну громадянську позицію і починають активно діяти. Вони прагнуть і вже готові змінювати Україну та світ. Вони вже лідери, кожен у своїй вже отриманій професії. Такі ж, як і лідери учнівського самоврядування, що збиралися у палаці на підсумковий форум. Фактично неформальний діалог юних лідерів із молодими успішними громадськими діячами міста, котрі поділилися з ними власним досвідом, власними думками з приводу важливості активної громадянської позиції та діяльності на користь місцевої громади, власними ідеями, щоб діти розуміли, що вони можуть змінювати наше місто на краще, що є механізми такого впливу, і треба хотіти таких змін і вчитися їх впроваджувати. Потрібно здобувати подібний досвід, починаючи від малого.
Цей форум е, зможе нам допоможе нам хоч якось змінити світ, допоможе представити наші здобутки, і ми зможемо побачити, куди нам ще далі прагнути. Я дуже сподіваюся, що, можливо, сьогодні, побачивши те, що ми вже зробили, і те, що ми ще можемо зробити, хтось е, з учнів шкіл долучиться до нашого парламенту, теж захоче стати його депутатом. Ми хочемо, щоб е, нас ставало більше, бо чим більше нас, е, тим більше ми зможемо зробити в майбутньому.
Юні лідери вчилися, а ще отримували грамоти і подяки за проекти, котрі самі розробляли і впроваджували, за активну громадянську позицію, за прагнення та дії, власне, за відповідальність, за себе, за свою команду, за державу, за її майбутнє. А потім лідери вирішили ще раз довести собі і дорослим: я хочу, значить я зможу, зумію, я це зроблю. І зробили.
За чотири дні сорок п'ять кілометрів річкою Случ на катамаранах пройшла група учасників проєкту «Лідерська хвиля дві тисячі шістнадцять». Організаторами проєкту виступили ем ем ге о «Молодіжна палата Палацу дітей та молоді», Управління у справах сім'ї, молоді та спорту Рівненського міськвиконкому, партнерами ем ге о «Сприяння позашкільній освіті та соціальному захисту дітей та підлітків Пе Де Ем та еф ем і «Крила». Юнаки та дівчата з різних шкіл Рівного у супроводі педагогів Палацу дітей та молоді та спеціальних інструкторів на катамаранах пройшли майже півсотні кілометрів річкою Случ. Сумарно вісімнадцять годин, що були проведені на воді. Група стартувала у селі Курчиця Житомирської області, фінішувала у Сосновому Рівненської області. За час сплаву підлітки по-справжньому здружилися, навчилися взаємодіяти злагоджено та швидко, адже під час греблі потрібно було підлаштовуватися один під одного. Діти навчилися не симулювати, не халявити, одним словом працювати як єдиний організм. Адже саме від злагодженості команди залежить швидкість і правильний хід катамарана по воді. Найекстремальніший екстрім – подолання порогів та проходження під мостами. А ще поліська природа, густі ліси та високі скелі, а ще чорний журавель та сіра чапля, а ще руїни Корицького та Губківського замків, замкова гора на території заповідника Соколині гори. А ще відтепер у багажі вмінь кожного багато корисних речей. Як, приміром, надавати домедичну допомогу, швидко розкладати намети, ловити рибу. На стоянках діти прибирали територію табору після несвідомих відпочивальників і, звісно, після себе. Було відповідально, а ще драйвово й весело. І ще й тому, що відбувалося народження традиції лідерської хвилі. Круто ж! А поки лідери сплавлялися Случем, палацівські кіннотники уп'яте проводили Кубок перепльота. Кубок імені легендарного коня К С К «Фавор», котрий не програв жодного старту, але трагічно загинув, попри зусилля і кінноспортивного клубу, і всього палацу, котрі, гостро відчуваючи відповідальність за того, кого приручили, разом боролися за його життя.
Приїхали команди з Києва, це Небелиця, Київська область, Гараджі, Котів, Рівненська станція юних натуралістів. От, ну, звичайно, К С К «Фавор» Рівненського міського палацу дітей та молоді, приватний підприємець Шепетівки, от, також Ромговітер, місто Рівне, приймали участь. Ем, достатньо велика кількість вершників була сьогодні заявлена, вийшли яскраві змагання.
Приїхали ми з Києва з Василем Романовичем Бабенко, привезли двох коней і ще одна спортсменка з нами. Я перший раз був приємно вражений організацією, демократичністю. Все для, всі умови для вершників і для коней створені. Я думаю, що мені, мені хочеться ще сюди приїхати, бачити атмосферу таку Радісну, дружелюбну і багато дуже молоді виступає. Це теж приємно, що кінний спорт розвивається вже по всій Україні. І кінний клуб «Фавор», мабуть, вносить дуже велику частку у цей розвиток. Я бачу, що е, учасники, вірніше, члени клубу дуже пристойно їдуть на конях, е, дуже хороша школа е, верхової їзди. Тобто, е, можна сказати, хоч школа знаходиться, знаходиться на периферії, але результати досить таки е, <clears throat> вражаючі.
Гран-прі першого етапу поїхав до Києва, але й палацівські фаворити не пасли задніх. Усі перші місця наші.
Було дуже важко, бо жарко було, багато коней, а я на жеребці їхала на вермуті, на якому зайняла перше місце. Я дуже переживала, але мене коник не підвів. <laughs> Я довго займалась на ньому, готувалась. Ну і є результат. Я хочу розвиватись, хочу їздити в інші клуби, виступати, показувати себе. Ну, а в майбутньому я хочу построїти свою конюшню. Ну і все.
Другий етап Кубка Перепльота у серпні. Старт дозволено. Уперед. А в палаці літо. Таборовий тиждень «Ми талановиті» зібрав вихованців пришкільних таборів, для котрих упродовж тижня педагоги Пе Де Ем проводили майстер-класи, відкриті читання та всілякі цікавинки. А ще палацівські колективи щонеділі беруть участь у міському проєкті «Рівне літо музика». І на Зеленці та шахматці у парку Шевченка, і на Лебединці, і майстер-класами, і окремими виступами, і навіть цілими концертами.
Я би хотіла з великою вдячністю сказати про колективи, які в минулому році і в цьому році вже розпочали рівне, проект «Рівне літо музика». Це колективи Пе Де Ему. Палац дітей і молоді неймовірно багатий на творчість, тому ми чекаємо на нього. І всім рівнянам я, безперечно, бажаю, нехай буде літо, нехай буде музика, нехай буде Рівне.
Ось так почалося палацівське літо. Літо подорожей та експедицій, літо фестивалів і конкурсів, літо чемпіонатів і турнірів, літо рівне літо музики та екологічного захисту рідного міста, літо здобутків і перемог, літо допомоги і віри, літо Рівненського міського палацу дітей та молоді, літо щасливих дітей країни ПДМія. Підемо разом до Пе Де Ем, підемо рости і зростати, підемо робити добрі справи і змінювати світ. Підемо разом.
Ми палац! Ми Рівне! Ми Україна!